В ефірі Радіо Окоп продовжуємо отримувати відповіді на ваші запитання від правозахисника. Пане В'ячеславе, як оскаржуються дії чи бездіяльність командування щодо невиплати належного грошового забезпечення? І взагалі, наскільки гостро сьогодні стоїть ця проблема, опишіть, будь ласка, алгоритм дій, що робити військовому в таких випадках.
Так, звісно, проблеми з належним виконанням командуванням свого обов'язку виплати грошового забезпечення, дійсно вони є. І зараз в мас-медійному просторі є наявна така інформація, що державний бюджет України потерпає від нестачі коштів. Ну, це, мабуть, зрозуміло, можна якось зрозуміти це, оскільки економіка України страждає, і військові дії на території України, вони не покращують економічний стан України, його промисловості, виробництва і таке інше. Крім того, Україна повністю залежить від грошової допомоги ззовні, це вам відомо. І тому дуже часто невиплата грошового забезпечення, вона не тільки має суб'єктивний характер, а саме суб'єктивний характер невиконання командування тих чи інших обов'язків з виплати грошового забезпечення, а, ну, мабуть, і об'єктивний характер, коли дійсно самі військові частини не своєчасно отримують гроші і не своєчасно отримують змогу нарахування тих чи інших коштів. Але, як ви розумієте, в цій ситуації, в цій мутній водичці дуже легко маніпулювати, а нема коштів, хоча кошти, мабуть, є, або маніпулювати незнання військового, що діяти в таких ситуаціях. Отже, згідно до статуту, бойового статуту, завдання командування забезпечувати і піклуватися про своєчасне нарахування грошового забезпечення військовослужбовцям. А щодо закону про соціальний захист військовослужбовців, членів сімей, своєчасна виплата грошового забезпечення є головним завданням і напрямком соціального захисту військовослужбовця. Оскільки нема достатнього грошового забезпечення, наш військовослужбовець не може ні лікуватися, ні харчуватися, не отримувати свою сім'ю, бо він пішов на війну, і залишив домівку, залишив сім'ю, тому невиплата грошового забезпечення, вона позбавляє його взагалі якогось соціального існування. Ну, отже, як оскаржуються дії чи бездіяльність командування, да, щодо невиплати, щодо неналежного?
Так, що робити?
Ну, перш за все, військовослужбовець повинен розуміти, що <clears throat> в нього є всі права на звернення з відповідним рапортом до фінансової служби військової частини. Ну, взагалі-то, це я говорю про фінансову службу, але взагалі ці всі питання направляються, рапорти направляються до командира військової частини. І тут треба розуміти, що дуже часто вже на цих етапах, на цих кроках військовослужбовець стикається з купою проблем.
Угу.
Або він не знає, де ця фінансова служба знаходиться, або він не може подати, він не знає, як подати рапорт по команді, як згідно до положення про військову службу, або прямий рапорт. Дуже багато, багато плутанини. І от для того, щоб ну, як правозахисник, як військовий юрист, який на практиці з цим стикається кожен день, я хочу для наших військовослужбовців, для наших громадян якось коротко і просто, ясно надати їм таку змогу, надати їм таке розуміння цього питання без складнощів. А саме, згідно пункту 110 Закону України про дисциплінарний статут, військовослужбовці мають право надсилати заяви, скарги або особисто звертатися до всіх посадових осіб, органів військового управління, органів управління і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Закон перелічує всі ці органи. Отже, говорити, що солдат повинен тільки направляти рапорт по команді, і таким чином солдат стикається з проблемою, як він подасть по команді, тому що він подає своєму вищестоящому, наприклад, командиру роти, командиру взводу, а командир взводу цей рапорт губить, тіряє, або не дає йому рух, або не виконує. І далі ж по команді, воно, ви розумієте, дуже багато підстав цей рапорт загубити, не реалізувати, не направити далі вверх. Тому цей рапорт по команді – це велика-велика проблема. Все залежить від відповідальності вищестоящого команду. Якщо воно працює добре, то да, рапорт подається, і солдат може з'ясувати. В цьому рапорті він з'ясовує, наприклад, він говорить про свою думку щодо неналежного нарахування грошового забезпечення. Він говорить, він, по-перше, повинен витребувати витяг з фінансового рахунку. Це може бути не просто фінансовий атестат, де говориться, які нарахування в нього по службі, там і таке інше, там за вислугу, чи там <laughs> іще щось. А взагалі фінансова служба повинна надати йому роз'яснення, а що саме виплачується, як виплачується, чому він повинен розраховувати. І якщо військовослужбовець говорить, що йому платять не стільки, скільки він повинен отримувати, ну це є така думка, наприклад, військовослужбовця, то фінансова служба повинна або довести, що ні, він отримує саме ті гроші, які повинен отримувати, або з огляду на свою, наприклад, неправоту нарахувати все, що не було йому виплачено, і повернути за всі строк невиплачені суми, або надати відповідь, коли це буде зроблено, або надати відповідь, чому неможливо, або надати відповідь, що це можливо.
Так.
Тобто це взагалі-то повинна бути якась письмова відповідь. Тобто, ну, звісно, наші військові органи, прикриваючись війною, вони можуть, звісно, цього всього не робити, але, знаєте, там, де гроші, там же ж постійно мутна водичка, да? І коли, знаєте, як в тому анекдоті, а от знову за гроші, да, оце питання. Так от, коли починається мова за гроші, так сразу всі, знаєте, включають дурня, або включають якусь мовчанку, починають грати, або демагогію включати, якісь відписки незрозумілі. Тому я ж кажу, що треба фіксувати цей рапорт або звертатися безпосередньо до свого командира. Я вказав, що громадянин, військовослужбовець, має право напряму звертатися. Це пункт 110 дисциплінарного статуту. І не треба слухати, що ні, тільки по команді, тільки по цьому. Ні, в деяких випадках це прямий рапорт.
Угу.
Ну, а щодо оскарження, коли солдат подав рапорт, і коли, знову ж, той же самий алгоритм, закон про звернення громадян і статут, значить, права військовослужбовця на оскарження неправомірних рішень і дій, це закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, стаття 19, розділ 3. Якщо на цей рапорт нема ніякого реагування, військовослужбовець має вже звертатися зі скаргою до вищестоящого командування або до суду. Ну, це, звісно, грустна річ. Чому? Тому що, ну, знаєте, то дивіться, я військовий адвокат, і до мене звертаються там солдати і кажуть, ми не отримуємо грошове забезпечення. І ми, адвокати, починаємо працювати в режимі такому полубезкоштовному, але там є робота, за яку не можна не брати гроші. І виникає така, знаєте, моральна дилема. У солдата грошей нема, а ми повинні зробити роботу.
Так, бо нема з чим розрахуватись.
Да, а нема розрахуватися навіть по мінімуму.
Угу.
І виникає дуже некоректна, дуже некрасива ситуація, коли наш військовослужбовець просить командування розрахуватися з ним за неотримані, там, наприклад, бойові, А в нього нема взагалі грошей, і виникає, і ми, ну, звісно, як можемо, ми більшість своєї роботи виконуємо як волонтери, але ж там бувають іноді питання, ну, наприклад, коли мова йде, наприклад, про якісь матеріальні позови, то, звісно, солдат, він звільняється від сплати судового збору. Але у нас буває, я ж вам вже казав в наших ефірах, що у нас бувають і судді такі інтересні, коли вони плюють на закон про судовий збір, де вказано, що військовослужбовці за службовими питаннями звільняються від сплати судового збору. І вони на підставі просто своїх якоїсь думки
Стягують цей збір, так?
відхиляють клопотання про пільгу і просять стягнути, і просять сплатити судовий збір. І у нас така дилема, що ми ж говоримо, що військовослужбовцю треба платити гроші, понімаєте? І от виникає дуже така неприємна ситуація. Отже, як там не було, але солдат, згідно пункту 37 статуту внутрішньої служби, згідно статті 1 і 2 закону про соціальний правовий захист, він повинен писати, доповідати, що в мене неправильно нараховуються гроші. Це обов'язково потрібно зафіксувати, бо якщо це не робити, то це значить дарити ці гроші кому-то.
Так. До речі, ситуація ще більш загострюється. От, припустимо, днями у Мінобороні закінчились гроші на бойові виплати для ЗСУ за вересень, і про це заявила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету. От як це далі? Це може бути ще більше до вас звернень, чи як бути далі військовим? Тобто вони далі виплатяться, чи не виплатяться, чи що робити? На вашу думку?
Ну, взагалі, там же ж депутат і там голова комісії, вона ж, крім цього, вона ж сказала, що ми це питання будемо вирішувати. Тобто, якщо
Але весь місяць, ну, як мінімум, так, вони будуть, як зрозуміло, ми без грошей.
ну, бачите, ну, получається так, але ці гроші повинно все одно ж буде повертати. Тобто у нас, дивіться, у нас взагалі-то у нас і півроку тому, і рік тому у нас були затримки по грошовому забезпеченню. Ніхто нічого не говорив. У нас є випадки, коли по 3-4 місяці незрозумілих причин затримують грошове забезпечення. Просто ця ваша інформація, вона говорить те, що ситуація вийшла до того, що вже можновладці виходять і говорять про якісь затримки. Так у нас і до цього були затримки. У нас і до цього були затримки незрозумілі, і ми вимушені були подавати.
Угу.
Просто зараз там голова комісії виходить, говорить, що у нас не вистачає коштів в бюджеті, тому там місяць будемо без зарплати. Ну, добре, то це про що говорить? Але ж добре, я думаю, що солдати, вони трошечки звикли, у нас же ж не такі привередливі і капризні солдати, але ж давайте так, хай через місяць, але це воно буде виплачено. Так і хай воно буде виплачено нормально, за бойові, за оклади, за там обслуговування, там, за поранення суми повинні бути виплачувані. А коли, знаєте, говоримо, що ось ми не отримали гроші, тому в бюджеті, ну, трошечки, знаєте, це просто...
Ситуація неприємна.
Ну, просто тоді треба шукати ці гроші, наприклад, по банкам, у депутатів, у міністрів, де ці гроші, тому що в них же ж великі гроші є, рахунки є, майно дуже серйозне. Треба тоді вилучати це майно і розплачуватися з
І постійні премії, так, пане В'ячеславе? І постійні премії у них.
Ну, звісно, постійно. Тобто в них дуже великі гроші, ну, серйозно, є монополії приватні, державні, які отримують дивіденди в мільярди гривень. Ну, мільярди – це у нас монополії там, в енергетиці і так далі. Ну, чому саме людина, яка помирає за батьківщину, вона не повинна отримувати гроші, а оцей чиновник або бізнесмен, який, причому він знаходиться не в Україні, а він повинен отримати мільярдні статки надходження за рахунок чого? Тому це дуже, ну, щонайменше, це дуже погано виглядає, це я так м'яко кажучи.
Ну і дійсно ображає наших військових.
Ну,
Так, із питанням невиплати належного грошового забезпечення і оскарження такого ми розібралися. А ще хвилює зараз питання військових, оскарження рішень ВЛК, оскарження рішень МСЕК і взагалі от поради військовослужбовцям, зважаючи з вашого досвіду, як проходити правильно МСЕК.
угу. Ну, це питання, знову ж таки, воно питання болюче постійно, воно болюче з самого початку війни, тому що у нас дуже часто люди, які наділені певною владою, а військові лікарі, медики, це люди також, в яких є певна влада над ситуацією, над людиною. Тому оскарження ВЛК, воно завжди пов'язане саме з тим, що це ВЛК порушує права громадянина або військовослужбовця. І з цим оскарженням дійсно пов'язано дуже багато проблем. Я можу тільки сказати такі загальні речі. Ну, наприклад, потрібно розуміти, що, там, наприклад, згідно до пункту 2 статті 2 Закону про військовий обов'язок, військову службу, військова служба є державною службою особливого характеру, яка полягає в професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я віком громадян України. Тобто придатність – це головна причина для подальшої і так сказати, основа для подальшої служби військовослужбовця. І якщо цей висновок незаконний, необґрунтовний і необ'єктивний, військовослужбовець має право його оскаржувати. Оскарження відбувається в двох напрямках. Це до Центральної військово-лікарської комісії або регіональної, або до суду. Дуже часто нам скаржаться військовослужбовці і військовозобов'язані також, що їм не дають на руки висновок ВЛК, тому що ж оскаржити можна висновок. А якщо висновку на руках нема, то що ж ти будеш оскаржувати? Тобто це така питання, да, така демагогія, але ж у відповідності до пункту 3.8 глави 3 розділу 2 положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах, ну, яка затверджена Міноборони 14 серпня 2008 року номер 402, копія довідки ВЛК з підписом, да, от під підпис про ознайомлення, під дату, вона видається особі, яка пройшла медичний огляд.
Ну, так. Треба опора якась бумажна, так.
І ця довідка, ця інформація є персональною інформацією цього громадянина, військовослужбовця. Тобто не може бути так, що ми тебе перевірили, йди, ми тебе відправимо, там, наприклад, до ТЦК або до частини, ми відправимо цей висновок, все, їдь, їдь. Ні, це якесь порушення. Потрібно давати на руки. І коли військовослужбовець отримав на руки цей висновок, він вже має право вирішувати питання про його оскарження. Або самостійно, там, через, я знаю, хлопці роблять там через Google, через інтернет, якось складають ці скарги, і там через адвоката, який адвокат оформлює все. І тут дуже важливо, наприклад, я думаю, що з точки зору адвоката тут дуже важливо, ну, вибачте, не брехати військовослужбовцю. Треба повідомляти про строки, треба говорити про які проблеми можна зіткнутися. Тому що дуже часто солдат їде в частину з цим висновком ВЛК і говорить, я неспроможний, у мене висновок поганий. Ну, наприклад, от буквально 2 дні тому звернувся до нас Максим. В нього була ампутовано пальці, і висновок написано, що на лівій руці, а на самом деле було ампутовано на правій. Ну, і зробили, да, і отакий висновок, такий, знаєте, із одного місця, вибачте.
Ого. Угу.
І по-перше, там неправильно вказана його посада, опечатка в фамілії, ну, я вже не, ну, і як взагалі вішенка на торті, це вони сплутали праву руку з лівою.
Угу.
Ну, і бачите, і ця людина, і цей солдат, він же відповідальний, він каже, я поїду до частини.
Кошмар.
Ми ж говоримо людині, що якщо ти їдеш в частину, в тебе висновок такий, що ти придатний. Ви розумієте, в нього написали придатний, з ампутованими пальцями.
Угу.
Добре, він їде в частину, і командир на підставі цього висновку, він має право його посилати на виконання тих чи інших завдань чисто по формальним ознакам. В тебе ж висновок нормальний. Ну да, якщо командир нормальна людина, об'єктивна, відповідальна, він дійсно бачить, ну дійсно, як це, в нього на правій руці ампутовані пальці, а не на лівій.
Угу.
А людина правша, він стріляє та правою рукою. Тобто, ну, отже, і коли нормальний командир, то дійсно він хапається за голову, каже, ну навіщо ви оце, чому ви так, що це за висновок? І надає можливість військовослужбовцю якимось чином, не посилає його на якісь складні завдання, там, і надає можливість йому оскаржити. Але ж є командири, які, вибачте, їм, ну, як то кажуть, по барабану.
Байдуже. Так.
Да, їм головне виконання, їм головне, опять же, це ж війна, правильно говорять, це ж війна, тому нам, в тебе висновок написано, все нормально, нам не знаю. Ну, оскаржують. І таким чином, виходить, що солдат знаходиться в частині, він вимушений ставати під наказ, він оскаржує цей ВЛК, але ж оскарження ВЛК у нас у зв'язку з навантаженням судів, воно це питання не швидке, і солдат бідолага своїми кровавими проблемами, він в частині і служить не служить нормально, і не лікується нормально, і, ну, як то кажуть, і оскаржити в нього проблематика, тому що він же ж, ну як, коли ж подається позов, там же ж потрібно зробити експертизу. А як можна зробити експертизу, коли солдат знаходиться в частині? Це потрібно, щоб його командир відпускав. А як командир відпустить? Ну, тобто, це стільки проблем, що я вважаю, що в даному випадку, отже, порядок оскарження постанов висновку ВЛК, він вказаний в положенні про військову лікарську експертизу Збройних сил України. І говориться, що постанова ВЛК може бути оскаржена в ЦВЛК або в судовому порядку. Це підпункт 2.4.10 глави 2 розділу, значить, другого розділу положення. Тому це право є. І їм потрібно, якщо потрібно, треба користуватися і вимагати цього оскарження.
Ну, я думаю, зараз всім слухачам ще цікаво, як же ситуація з Максимом, який до вас звернувся, чи вирішується, чи вирішена вже далі сьогодні.
Ну, по-перше, на вдачу Максима командир, нам прийшлося з ним поговорити, ну, в такому в сенсі, як адвокатському сенсі, поспілкуватися і вказати, що треба ж розуміти, що ВЛК недійсний по багатьом причинам. Головне, це, звісно, це плутанина ліва-права рука, ну і плюс неправильна там посада, неправильне прізвище. Тобто цей висновок незаконний, необ'єктивний. І він буде оскаржений. І в даному випадку командир абсолютно погодився з нами, з думкою адвоката, що даний солдат, він не може з об'єктивних обставин. Він максимум, да, і щодо Максима цього, його було командиром от буквально Вчора, після нашої розмови, тобто позавчора до нього ця виникло питання, командир пообіцяв направити його на МСЕК. Тобто його встановлювати інвалідність потрібно.
Угу. Так, зрозуміло, дякую. Ну, на щастя, трапляються ще людяні командири, так, і зрозуміло.
Ну, а якщо... Да. Просто я хочу сказати, що якщо буде встановлена інвалідність, то військовослужбовець, згідно до нових законів, до цих змін, він же ж має право на звільнення. Це зрозуміло.
Так, дякую, зрозуміли.
Сиділа пара голубів, вони сиділи, милували.